Привіт-привіт! На зв'язку чарівна майстерня. Сьогодні малюємо такого яскравого осіннього гусака. У мене формат А п'ять. Беру простий олівчик, гумка і кольорові олівчики. У мене багато олівчиків. А ще обов'язково беремо гарний настрій. Починаємо малювати. Починаємо з простого олівчика. Ем, приблизно розуміємо, де у нас буде тіло, це овальчик, голова маленька, кругленька. Одразу малюємо клюв і з'єднуємо, приєднуємо голову до тіла великою довгою шиєю. Обов'язково хвостик не забуваємо, і гусь буде в таких е, чоботах, тому малюємо йому великі сильні ноги. І чобітки. Так, щось один чобіток в мене не дуже вдався. Трошки підправлю. Є стирачка, яка швидесенько нам допоможе виправити по, не помилочку, а трошки нерівність, те, що нам не подобається. Підтираємо зайве. Так, і трошки дзьоб зміню, бо він мені не дуже нагадує гусячий дзьобик. Трошечки ось так. Знову прибираю зайві лінії, домальовую, підрівнюю. Так як є чоботи, гуся треба утеплити ще шапкою. Шапка буде ось така тепла, з великим балабоном. Звичайно, до шапки має бути в комплекті йти такий гарний яскравий шарф. Ну, поки він не яскравий, але ми його розмалюємо згодом і буде дуже гарний шарф.
І додам ще такий аксесуар, як окуляри. І дужечку від окулярів намалюю. Ось так. Так, наче гусак готовий. Зараз витираємо всі зайві лінії і домалюємо ще крильце. Величеньке таке, трохи химерне крило з пальчиками. Так, у нас же гусь незвичайний, тому і крильце незвичайне. Так, а під крилом наш гусак тримає парасольку. Так як це осінь, так, і може застати нашого гуся дощ, тому парасолька є теж незамінним аксесуаром восени. А якщо взяти пташку гуся в природі, то гуси і качки від природи виділяють такий спеціальний жир, який допомагає пір'ячку не намокати, і вони можуть спокійно плавати у водоймах. Тому їм, в принципі, і дощ не страшний. Далі обираємо кольори, які ми будемо розмальовувати. У мене тема осіння, тому і кольори я собі підбираю такі осінні: жовті, багряні, зелені, салатові, червоні, трошки коричневого. А ви дивіться і вибирайте ті кольори, які вам подобаються. Далі прискорюю відео, розмальовую гусака.
Подобається.
Якщо не встигаєте, ну, звичайно, <laughs> ось, будь ласка, зупиняйте, відмотуйте назад, передивляйтеся, що не встигли. І позитивного малювання. Додам листочків, багато-багато листочків закружляли в листопаді. Так, і, звичайно ж, зроблю трохи фон, щоб малюночок був трохи живіший і не був таким нудним.
Щоб було швидше, додамо трошечки магії. Один, два, три, хоп! Дивіться, як швидесенько. І чобітки е, теж зробимо веселішими. Я розмалюю їх просто кружечками різнокольоровими. А ви можете вибрати, звичайно ж, свій малюночок. Трошки посилю колір шарфу, тому що він вийшов такий трошки бліденький. Так, додам деякі деталі і обведу по контуру. Спочатку думала лінером обводити або маркером, але вирішила все ж таки залишитися з олівчиками. Тому обвожу всі детальки олівчиками. Виділяємо всі-всі детальки, щоб вони були яскравіші, було краще видно. Ось таке гарне крильце. І всього гусака обвожу кожну детальку. Комплект шарфа і шапки теж зробимо трошки веселішим, яскравішим таким, візеруночок. І теж по контуру обведу, щоб було краще видно. Так, і на шапці намалюємо гарненький візеруночок. Така тепла в'язана шапка. І останній гачечок на сьогоднішньому малюночку. І все, гусак готовий. Подивіться, який крутий яскравий гусачок. Ставимо лайки, підписуємось на канал, малюємо. Па-па!